З Америки почнемо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго вечора у вас, доброго ранку у нас. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Як іде Америка спати, власне, от із цими ринками, із цим падінням? Що кажуть на Уолл-стріт?
Ми продовжуємо зараз тепер. Я не думаю, до половини тижня найраніше, але, мабуть, і до кінця тижня ми знайдемо кінця пропадання, зникнення всі ті трильйон доларів, які через перші 24 години стратили ринок 6 трильйон доларів, ще побільшили це, і це навіть не включає особисті фонди людей так само, це тільки від бізнесів. То тут надзвичайну кількість людей стратили свою вартість, надзвичайні фонди, які ми не знаємо, чи декотрі, мабуть, скасуються зовсім, чи буде якась консолідація в тих ринок так само. То щоденно ми ще не дісталися до кінця цієї трагедії. Трагедії, як ви згадали раніше, це все через акції президента Трампа.
А як відреагували в Америці на те, що фактично тарифи були введені на основі порад віртуального такого собі персонажа? Радник президента США собі вигадав персонажа, який ніби як ведмедик Вальдо в серіалі Black Mirror та «Чорне дзеркало» собі там щось наговорював. Чи на це якось відреагували, зокрема, і ті всі, які дивилися за кривою Дау Джонса, дивилися, як падають біржі одна за другою, ефект доміно по цілому світу, і зрозуміли, що це віртуальний помічник Трампа таке наговорив?
Тут проблема, мабуть, гірша є, що ми говоримо про Пітера Наварро, особа, яка є фелоном. Він навіть не повинен працювати в Білому домі, поза тим, що президент Трамп його помилував. І втім, ну, це приклад рівень людей, які навколо президента Трампа, які йому пропонують різні теорії. Теорії, які більшість лідерів у бізнесі, дуже багаті особи звертаються до президента в шоці, кажуть, що ваша математика це не є правдива. Чому ви не починали з маленькому рівні тарифи і тоді починали обговорення? А тут ми стратили трильйони доларів від самого початку. А тоді ви питаєтеся, що, мабуть, ми на майбутнє би вам збудували якісь фабрики тут машин збудували, але без грошей, щоб купити такі фабрики. То це все перевернулося непорядному. І я думаю, ми побачимо, ну, я докладно не знаю, що ми побачимо, почуємо, але виглядає, що лідери CEOs і інші голів різних фірмів повинні зараз цього тижня говорити остріше публічно, не тільки залишати, щоб люди мали свої маніфестації по вулицях.
Але дуже великим критиком традиційно в Америці був і лишається Ілон Маск, як ми знаємо, так? Тобто це неймовірна опозиція чи що? Маск звернувся до Трампа, Washington Post каже прямим закликом скасувати ці торгівельні мита. Скільки годин ще лишилося для Маска? І що означає те, що починає сипатися команда?
Дуже дивно, що тепер ніхто не хоче признатися, хто пропонував особисто ті тарифи. Мабуть, цей один чоловік Пітер Наварро, а поза тих ніхто у Кабміні, чи то секретар, наш міністр фінансів, міністр торгівля, так само всі на себе дивляться, мабуть, хтось інший це пропонував, не я. І так само вже декотрі дуже багаті бізнес-лідери згадали, що буде рецесія, що ті акції президента Трампа знищили економію так сильно, що візьме чи 5, чи 10 літ, щоб повернутися до такому стані, які ми були. Я думаю, що декотрі люди, мабуть, думали, що сталося під час пандемії, яка фінансова криза тоді була, і якось ми повернулися з цього. Мабуть, цього разу це не буде таке катастрофічне, але втім дивимося, хто очолює зараз федеральний уряд, що не тільки це є Трамп, але що і Сенат, і Конгрес, і Палата представників не хочуть голосувати проти нього, не хочуть стати проти нього, і втім є проблема нестабільність. По телиці треба додаткові ноги до стола, не може бути такі на однім нозі, інакше все пропаде.
Угу. Ну і поки Трамп каже, що він лікує так економіку, лікує так американську державу, Маск вже майже 135 мільярдів втратив. І, власне, питання, скільки він і компанія готові ще з цим всім миритися, це все терпіти і працювати в одній упряжці. Пане Андрію, а є якісь прогнози? Все-таки працюють ще аналітичні інститути в Америці, якісь прогнози Доколи це все триватиме, що далі робити і чим насправді лікувати Америку? Тобто, чи є якісь радники, чи хтось, можливо, на телебаченні, в ЗМІ виступає із заявами, розказує, що треба робити, щоб не допустити ані такої ситуації, яка була під час ковіду, ані кризи такої, яка була в 2008 році, бо фактично менше ніж 20 років. І за цей час три кризи потужні економічні можуть вдарити по світу, і цього разу може бути все набагато болісніше.
Я думаю, це буде. Обидва ті раніші кризи ви згадали, і фінансова криза восьмого року, як і пандемія, обидва вони відбулися при кінці термін президента. Тут є тільки початок президента, який є досить впертий, який має свої окремі думки, які існують поза фактами. Просто це, що він хоче проголосувати, це мусить уявитися як факти йому. То втім, це чому найбільше люди журюються, що тут не буде зміна термінова, як ми мали у восьмому році, зміна адміністрації, і щоб перевернула систему і підвищила економію, як і так само у 21-му році, коли Байден прийшов і повернув стільки робіт, найвищий рівень будівля різних фірмів складні по цілої Америці, інвестував у транспорт по цілої Америці. А тут не тільки гроші пропали, але це, що президент Трамп і хотів побачити, що великі фабрики повернуться до Америки, що тут буде робіт для простих громадян Америки. Ми вже стратили стільки грошей, що нема за нічого залишитися, щоб інвестувати в таких проєктів.
Пане Андрію, а <clears throat> якби якийсь депутат Верховної Ради України, який має родичів в діаспорі десь в Штатах, наприклад, взяв та й офіційно заявив, що Сполучені Штати Америки просто не мають іншого вибору, мають повернути Техас і Каліфорнію Мексиці. <clears throat> Це я дзеркально відобразив Вікторію Спарц, яка наговорила. А, вона ще сказала, що обов'язково скинути Зеленського. Ну, тут теж би уявити собі, що ще й цей український депутат би ще й заявив і негайно скинути Трампа. Яка би була реакція в Америці, ми собі уявляємо. От що скажете ви, зокрема, що каже Український конгресовий комітет на оцю уродженку Вікторію Спарц, яка завжди плутається між двома займенниками we and they, ми і вони. То вона каже про Україну, як ми маємо віддати територію, або вони не виграють. От заплуталась конгресвумен.
Та, знаєте, є надзвичайні друзі України в нашому Сенаті, в нашому Конгресі, а чомусь оця конгресменка, депутатка в нашому Конгресі стає так дивною у свої прогнози, не тільки зараз тепер, але раніше у їхніх заявах. Ми всі бачили онлайн, як її громадський зустріч прийшов, і два за порядком, який крик там був, які шоковані їхні виборці були з її акціями, то через півтора року ще буде вибори. І я не знаю зараз, як вона підвищить свій рейтинг до того часу. Досить непопулярна так само є у самій Палаті представників. Вона відмовляється від різних гуртів, чи то кокуси, чи то інші спільноти у Конгресі. Ще і раз відмовилася у підтримання Майк Джонсона як спікера. То трохи всім на нерви трохи дереться, коли вона пропонує, що вона має якусь таємну інформацію, що вона знає, як все вирішити. Але в політиці треба якнайбільше друзів. І тут вона покидає і своїх конгресменів у палаті, як і так само покидає цілий український народ.
Угу.
Ще, пане Андрію, одне останнє запитання сьогодні маємо до вас. Бачимо, що вже Штати і на Рамштайн не їдуть, так, не будуть ні фізично, ні онлайн присутній представник Пентагону. До чого все котиться? Це про те, що підтримки і далі не буде. Ми розуміємо, що щось там безкоштовно передавати навряд чи Штати будуть Україні, але хоча б торгувати, та хоча б, власне, от за гроші на комерційній основі.
Продавати.
Як зараз виглядає, як зараз налаштовані американці, як зараз налаштована влада Сполучених Штатів щодо підтримки України? Бо читаємо, що електорат, ті, хто голосували за Трампа, за республіканців, вони кажуть: стоп, не треба, достатньо вже підтримувати Україну.
Так, але це не єдині особи в Америці. І ми бачимо, що навзагал підтримка для України підвищилася від інаугурації президента Трампа. Не що воно впало так багато, нижче 50%. Тут Америка підтримує Україну, американці підтримують Україну, але як Америка буде підтримати Україну фінансово чи через зброю, ми не знаємо. Одна пропозиція є, щоб через заморожені гроші чи європейські фонди, щоб купувати ті зброї з Америки, які раніше вони передали. Але Тут головне, так само включається справа переговорів, як Америка, як довго вона буде сидіти разом з нашим ворогом, який ми всі розуміємо, що це не закінчиться у якесь домовлення, що допомагає Америці. Це просто якась фантазія, яка пропонує наш ворог до Америки. А далі Україні треба буде і знайти інших друзів, які вона вже мають надзвичайний склад друзів, але інших друзів, які можуть виробити зброю і терміново це висилати в Україну. Мабуть, пошукати по цілому світі, де ще декотрі системи, ракети, різні зброї існують, і щоб терміново це передати до України. Але мені відчувається, що треба Україні ще додаткового часу, щоб нарешті ціна нафту, як ми бачили, падає надзвичайно через цю економію, і щоб Росія відчувала це так само, щоб внутрішні сварки в Росії може так само мститися на цей уряд. І через цього часу знайти якусь допомогу, щоб продовжити наше захищання батьківщини.
Пане Андрію, дякуємо вам за аналіз, за те, що були з нами.
Дякую.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був в нашому етері.